Наступна головоломка. У нас є така рівність. сорок розділити на шість дорівнює п'ять додати вісім. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, сорок розділити на вісім буде п'ять, п'ять додати нуль буде п'ять. Отже, п'ять дорівнює п'ять. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.